Навколо Маріуполя не вщухають обстріли. Шість населених пунктів цієї доби під ударами бойовиків. Найбільше дісталося Старогнатівці, Прохорівці і Богданівці. Є прямі влучання в житловий сектор. Уранці з протитанкових керованих ракет бойовики відкрили вогонь по Гранітному. Це найближчий до позицій бойовиків підконтрольний Україні населений пункт. Поранено військового. Звідти репортаж Івана Гребенюка.
Один з опорних пунктів українців неподалік Гранітного. Пильності тут не втрачають, у полі видимості обидві сторони. Якихось 5-7 кілометрів для важкої артилерії. Її переважно застосовує ворог. Це ніщо. По суті, особливість Гранітного – це висота. Підійти бойовикам важко, от чинити щоденні провокації – це те, чим вони і займаються. Буквально останній обстріл був годину тому, працювали із саушок. Тут добре знають, із ким воюють. Бандформування на тій стороні охрестило себе першою слов'янською мотострілецькою бригадою. Керівництво російське.
Або бивші російські офіцери, або там ті, які в відпустці, так звані. Тобто, в принципі, весь командний склад до рівня ротних у них в основному росіяни, які вважають себе жителями Донбаса.
Повноцінний наступ сюди для бойовиків – провальна справа. Вони це розуміють. Найчастіші гості – диверсійні групи противника. Боєць із позивним «Леший» із позиції добре бачить, звідкіля намагаються проникнути і знає задля чого.
Пытаются проникнуть на нашу территорию, чтобы на нашей территории больше сделать казнь. Поставить растяжки, так же самое на мирных, чтобы больше подозрения падало на наши.
Найважче, кажуть хлопці, втримувати інформаційний фронт. Телебачення налагодили і в своєму бліндажі, от тільки знайти українські канали виходить не завжди.
Показує щось сім чи що каналів. Із них два тільки наших, плюс один, і то глушать связь, що працює з перебоями.
Решта або кремлівські, або так звані республіканські. Серед місцевого люду знаходяться ті, хто йде на поводі байок. Інформаційної альтернативи просто немає. Це особливість територій, які межують з окупованими ділянками. Хоча більшість порівнювати усе ж вчиться, особливо коли з того боку в селище летять снаряди.
Да и осколки пошли на дом. Стенку мы уже заложили, окна повылетали, поставили так.
У Гранітному таких помешкань назбирається до сотні. Більшість людей виїхали. Ті, хто лишився, все ще не втрачають надії на те, що війна скінчиться скоро. На українських же позиціях готуються до Дня Незалежності. І з того боку очікувати можна будь-що, вистояти і захистити обіцяють.
Передаю привіт мамі, братам, сестрам, дівчині своїй обов'язково Лесі. Леся, я тебе люблю дуже.
Привіт всім своїм близьким, рідним на Чернігівщину.
Перемога за нами. Віка, я тебе люблю, дзвони, жди.
Із Донеччини Іван Гребенюк, Максим Шинкаренко та Вадим Орєхва, ТСН 1+1.